Dead Cell залишається без підтримки розробників. Стали відомі дати книжкового арсеналу двадцять двадцять чотири та оновлення в Xbox. Про це, про інше, про геймпади, про слово зараз вам розкажу. Motion Twin, видавці і розробники гри Dead Cells, заявили, що припиняють підтримувати свій продукт. Гра вийшла п'ять років тому, і за цей час команда активно додавала новинок у вигляді D L C, елементів колаборації з іншими іграми, там навіть є лавочка, як у Hollow Knight. Загалом можна нарахувати вісімнадцять апдейтів різного формату та чотири D L C. Але студія не просто кидає гру на призволяще і йде собі за горизонт. У прощальному слові Motion Twin натякають на майбутні звершення і майбутні проєкти. Тому точно варто чекати анонсів чогось нового, паралельно граючи в Dead Cells, якщо ви дуже любитель цього роглайку. Хоча інсайдери і працівники кажуть, що ситуація там дещо не така проста. Не так давно Motion Twins дали зелене світло на створення команди Evil Empire, яка б мала відповідати власне за Dead Cells. Fun fact, у студії матінки в рази менше співробітників, аніж у проєкті по Dead Cells. Приблизно Motion Twins нараховує дев'ять людей, а от Evil Empire сімдесят. Але кажуть, між ними всіма відбувся конфлікт, через що матінка Motion Twins закрила Dead Cells взагалі. Чи ж забрала, можливо, назад до себе, чесно кажучи, незрозуміло. Можливо, все-таки зовсім поставили хреста, аби робити щось нове. Трошки дивно, насправді, враховуючи успіх проєкту. І також враховуючи те, що студія була в процесі створення оновлення. Сказали, що воно, до речі, буде фінальним, але по ньому видно, що фінальним воно не задумувало. Тобто всі нюанси натякають на те, що проєкт закрили поспіхом. Та й у червні минулого року самі ж Motion Twins божилися, що будуть підтримувати гру мінімум до двадцять п'ятого року, або ж до того часу, поки проєкт буде успішним. О, а він таки був успішним, адже нещодавне оновлення кросовера з Castlevania принесло багацько і грошей і успіху також. Ну, можливо, ми ще побачимо новини про воскресіння гри, коли студія зрозуміє, яку золоту жилу вони закопали під своїми нечистотами із внутрішніх срачів. Dave the Diver отримав українську локалізацію, щоправда, від небайдужих гравців. Солов'їна команда у двадцять чотири роки, тобто у дванадцять чоловічків, українізувала підводні світи Дейва, вивіски з його ресторанчику і назви всіх рибок, які ви витягнете з дна морського. Dave the Diver – це візуально-піксельний атмосферно-лайтовий тайтл, де ви граєте за дайвера на ім'я Дейв, оце так несподіванка, який допомагає друзям, постачаючи свіженьку рибу для приготування суші. Такий собі менеджмент для любителів риболовлі. Часом деяка рибка буде вам не по зубах, а скоріше сашимі вона захоче зробити з вас, але гадаю, ви справитеся із такими товстолобиками. Тож, якщо зацікавилися описом, граючи зі Steam, зможете поставити собі українську «ї» і досліджувати містичні рибні впадини, не переймаючись, що не зрозуміли репліку якогось персонажа.
Знаєте, я завжди кажу, що відеоігри – це мистецтво. Ці рукотворно намальовані локації, потужні сценарні історії, а музика в них яка. Без сумнівів, музика робить левову частку атмосфері будь-якій грі. Впевнена, у вашому плейлисті точно є декілька мелодій з різних тайтлів. А з Героїв Меча і Магії є? Тоді у мене є для вас чудова новина, адже зовсім скоро саундтрек з різних частин Героїв Меча та Магії ви зможете почути наживо у виконанні оркестру ще й з супроводом автора. Це дійсно унікальна можливість. Так, ще минулого року Пол Ентоні Ромеро приїздив в Україну зі своєю програмою, яку реалізував разом з неймовірними Lumos Orchestra та хором Євшан. Однак наша гостинність, а особливо співпраця з музикантами, автору дуже сподобались. І вже сьомого березня у Києві, а одинадцятого у Львові герої нот та магії разом з хором повторять хіти ігрового саунду. Точно можу сказати, що варто очікувати і на нові мелодії, і підготуватися до того, що ті, що вже були, звучатимуть епічніше та масштабніше. До речі, музиканти Lumos Orchestra – це живе втілення багатогранності гіків, адже самі скрипалі, духовики, піаністи і вокалісти грають не тільки саунди з відеоігор, а власне і самі відеоігри також, і тримають у своїх руках не тільки смички чи флейти, але й геймпади. Тому від своїх і для своїх, певно, такий секрет створення цієї неймовірної атмосфери на концертах Lumos Orchestra. Відчуйте і ви цю атмосферу, відвідайте вечір магічної музики у Жовтневому палаці в Києві чи у Львівській опері. Аби довго не шукали, посилання на квиточки під відео. А для естетів з каналу Nikattica є промокод MAGIC десять, який дасть вам знижку десять відсотків при купівлі квиточків. Я знаю, що ви довго чекали на цей випуск, але є гра, на яку ком'юніті чекало набагато довше. І ви не повірите, але принаймні поки що кажуть, ніби Skull and Bones вже ось отримала можливість завантажуватися на пристрої тих, хто заплатив за дочасний доступ. Ба більше, пишіть внизу в коментарях, якщо ви вже змогли почати грати, адже віряни в диво з попереднім замовленням з тринадцятого лютого отримали можливість запустити гру. Ну а всім іншим треба чекати лише пару днів до релізу, тобто до шістнадцятого лютого. Нагадую, що це не free-to-play гра. Цінничок у піратської забавки сімдесят долярів, а захищаючи цей факт, Іво Гійом, це гендиректор Ubisoft, поспішив нас запевнити, що це навіть не трипл ей, це гра. Певно, він про гучність крику людей, що дійсно чекали на цю забавку і реагували таким чином на кожен перенос релізу. Тобто чекаємо щось дуже масштабне, що буде нас задовільняти не один рік, а люди, у яких проблеми з чутливістю, зверніть увагу. Так, назва рубрики змінилася, але хтиві жарти не ділися нікуди. Але сімдесят баксів – це ще не остаточна ціна. Ще у гри є комплектик за сто долярів. Там, крім самої гри, дають трошки косметики. Ні, це не Avon чи Oriflame. Додаткові місії дають ще й можливість розпочати гру якраз таки на три дні раніше, тобто тринадцятого лютого. Ну, дійсно, пірати стягують за додатковий контент навіть у дожину. На Netflix буде ще більше грабіжників авто.
Take-Two, видавець ігор Grand Theft Auto, дуже схвально оцінили свою співпрацю з кіносеріальною платформою. Нагадаю, там ціла трилогія G T A вийшла і зробила це так гарно, що тейки хочуть ще. Якщо ви зараз не можете вмістити в своїй голові той факт, що чавити шльондер можна якимось чином і на Netflix, то поясню. чотирнадцятого грудня на онлайн-сайті чи на мобільному додатку Netflix ви можете запустити G T A три, Vice City чи San Andreas і натурально в неї там пограти. Я вже раніше у старих відео розповідала за деякі ігри на платформі, до речі, серед них є багато з українською локалізацією. Так от, до вісімдесяти вже існуючих там найменувань доєдналися і ці три. Як вершники апокаліпсису просто, ну або ж навпаки, вершники якоїсь благодаті ігрової сповіщають про тіснішу співпрацю Take-Two та Netflix. Любите Лавкрафта, збирати колоди карт, стайловий візуал і приємні ігри? Гляньте, що в мене для вас є. Це Menace from the Deep, виробництва Flatcoon, української маленької, але дуже вправної студії. Як бачите з відео, яке Ніка-монтажер завбачливо зараз вмонтувала до відеоряду. До речі, дякую, Ніка! Будь ласка. Ваша задача – складати колоди карт, за допомогою яких будете долати супротивників. Але ви не будете сам на сам зі своєю бідою. У грі будуть союзники, які допомагатимуть махатися на картах з нечистими, різноманітними почварами з містичною атмосферою та інколи з мацачками. Світ, очевидно, надихався творцем Ктулху та іншої культової морської нечисті. Події тут розгортаються в Штатах, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Гра, звісно ж, матиме українську локалізацію і планує повноцінний реліз уже цього року. Однак вже зараз ви можете завантажити демо в Steam, спробувати гру та додати її в список бажаного, ну або ж можете додавати її в бажане, просто якщо ви зацікавились цим описом. Можливий анонс нового покоління Nintendo Switch набирає нових обертів зі своїми чутками. Ось нещодавно почали говорити, що новий Switch, можливо, матиме зворотню сумісність, і у куплені вами ігри для Switch старого ви зможете пограти і на новій модельці також. І не тільки з фізичними фактичними картриджами це працюватиме, але і з цифровими виданнями також. Чутки вже настільки підігріваються, що кажуть, ніби нового Switch нам представлятимуть вже на березневому Nintendo Direct, а випустять взагалі цієї осені. А ще пліткарі кажуть, що начебто консоль матиме кастомний чип від Nvidia. Але це вилами по воді писано, пані і панове. Як і те, що новий Switch не матиме джойконів, але матиме восьмидюймовий ел сі ді дисплей. Але як же він без зйомних джойконів, запитаєте ви, і певно команда запропонує оновлений геймпад для грання стаціонарно. Направду скажу, що маючи змогу придбати окремо Pro контролер, це краще, що ви можете собі подарувати для зручних ігрових забігів у Зельду, Маріо чи в Метроїд. Направду, концепт джойконів дуже цікавий і непогано взагалі працював, але будь-хто, хто хоч раз тримав Switch в руках, скаже вам, що він відчувається нестабільним і, можливо, навіть дешевим в руках, адже кріплення не фіксувало джойкони намертво. Вони трошки вільно ходили в руках, тримаючись на консолі, але гарно показували себе по окремості. Однак ергономічно були дуже некомфортними у збірці оцього окремого контролера, куди вони вставлялися як в рамку. І для підвищення якості багато хто обирав саме окремий Pro-контролер, який відчувається в руках приємно і дійсно якісно. Було б добре, аби наступний Switch мав сумісність із вже існуючим Pro-контролером, але я не впевнена в цьому. Але було б добре.
Книжковий арсенал відбудеться цього року. Організатори вже повідомили дати фестивалю. Очікуйте на збільшення книгочитунів на квадратний метр у столиці вже з тридцятого травня по друге червня. Це буде вже дванадцятий фестиваль, в рамках якого традиційно поєднаються стенди з виступами письменників, авторів, представників видавництв та інших цікавих особистостей книжкового життя і, звісно ж, книжковий ярмарок. Наскільки зміниться формат ярмарку устрою, бо минулого року багато людей були незадоволені оновленнями. Там від формату яток з видавництвами перейшли до яток з магазинами, де жанри, книжки та видавництва були змішані. Що ж, покаже час, як воно буде цього року, хоча, за словами організаторів, то планують саме тематичні секції – арт-книга, художня книга, нонфікшн і так далі, тому подібне, і вже по тематичних секціях свої місця займуть і книгарні, і видавництва. Сподіваюсь, ми з вами також десь там побачимося, бо я зазвичай спускаю всі кредитні гроші з моно на книжечки на таких фестивалях, бо звичайні я зазвичай перед цим вже доначу кудись на військові збори. І ви також не відставайте, долучайтеся до зборів на дрони, на машини, на будь-що, в чому ви впевнені. Ну і посприяйте допомозі війську. Кетрін О'Хара – це та, що і та сама дивакувата ексцентрична дизайнерка мати Лідії з Бітлджуса доєдналася до акторського складу другого сезону «Останніх з нас». Допоки невідомо, кого саме зіграє пані Кетрін, персонажа тримають в таємниці. Чи ж буде це хтось із гри, чи написаний для розширення історій, Педро Паскаль його знає. Нам лише чекати релізу. А враховуючи, що зйомки тільки-тільки почалися, то навіть вікна анонсів у нас немає, щоб у нього вийти. Із нещодавно гучного лише нагадаю, що роль Еббі дісталася Кейтлін Дівер. Її ви могли бачити в серіалах «Виправдано», «Останній чоловік, який лишився», «Ломка», «Менталіст», «Неймовірний» не тільки. Як бачимо, Крейг Мезін та Ніл Дракман продовжують шукати вдалі кастингові рішення, не обумовлені власними переконаннями чи гучними попередніми роботами акторів. Від себе можу побажати Кейтлін сили і нервів витримати той шквал негативу, який стовідсотково хлине на неї після релізу другого сезону. Сподіваюся, в неї в контракті прописані антидепресанти. Джентльмени Гая Річі вийдуть і на серіальну площину. Netflix вирішив, що стайлові хлопаки в окулярах і краватках мають бути в їхньому портфоліо, тому замовив у автора цілий серіал. Оригінальний фільм дев'ятнадцятого року був відомий динамічним сценарієм, красунчиками Чарлі Геннемом, Меттью МакКонахі, Генрі Голденом, Коліном Фаррелом, Мішель Докері на ролях, гострими жартами та стильовим візуалом з естетикою. Кінострічка вдало прокотилася залами, зібравши сто п'ятнадцять мільйонів долярів, маючи власний бюджет у двадцять два мільйони, і встигла не вляпатися в коронавірусну епоху. Нова історія в кримінальному Лондоні розкаже нам про хлопчину Еді, його зіграє Тео Джеймс. А екранний батько Еді помре і лишить йому у спадок маєток, який зовсім трошки, зовсім сильно змішаний зі злочинністю родини Пірсона. А саме Мікі Пірсон, якого грав Меттью МакКонахі, був ключовою фігурою великої кінострічки. Прем'єра серіалу відбудеться в березні, а разом із Тео на екранах ми побачимо Каю Скоделаріо, Джанкарло Еспозіто, Вінні Джонса і не тільки. Що почитати? Так, сьогодні повертаємося до рубрики.
Буде дуже готична історія з козацтвом, політичними інтригами, але, на жаль, дуже коротка і не зовсім закінчена. Марко Проклятий – це рідкісний звір нашої літератури, адже є фактично грімдарк фентезі, ще й початку дев'ятнадцятого століття. Зверніть увагу, автор писав українською мовою в дев'ятнадцятому столітті, тому сміливо ламайте носа людині, яка буде вас переконувати, щось там розповідати про бідну українську культуру та штучність української мови. А якщо воно щось там ще й булькотить про Леніна, то просто стріляйте в коліно. Олекса Стороженко, який взявся створити власне амплуа для фольклорного персонажа Марко Проклятий або ж Марко Пекельний, на жаль, не зміг вивести повноцінну сюжетну фабулу, бо, на жаль, помер до того, як завершив працю. Тому Марко має гарний початок, але досить поспішний фінал, аби не лишати читачів без розв'язки. Однак, читаючи останні розділи, розумію, що це фактично синопсис подій, які б мали розгортатися більш епічно і більш масштабно, враховуючи, що саме у другій частині книги головний герой, спойлер, це не зовсім Марко, <laughs> вплутується в політичні інтриги доби Богдана Хмельницького. До речі, якщо зацікавилися книжкою, то не забудьте чекнути біографію автора, аби зануритися в розуміння, в який час і за яких умов Олекса писав свого Марка. Бо на той час його рідна Чернігівщина була фактично під Російською імперією, і йому зовсім не мила була Європа в обличчі ляхів та Речі Посполитої, які намагалися впровадити свою віру католицьку, витісняючи православну. Однак сам Олекса був більш українолюбом, навіть писав українською мовою, розуміючи, що це не додасть йому ні впізнаваності, ні успіху. Його далекий родич, кажуть, Микола Гоголь, обрав інший шлях, створюючи містичну прозу з естетикою України, але аналізування Гоголя – це не до мене, а краще до когось більш обізнаного. Я вам просто показую. Ось о, є класна книжечка з темною естетикою, фольклором, must read, якщо хочете трошки розбиратися в українській літературі, ще й готичній. А можливо, ви надихнетеся чимось для власних артів або якихось нових проєктів. Гадаю, Марко був би непоганим сеттингом для роглайку чи платформеру. А тепер трошки про твір. Тут фольклорний персонаж постає в образі мученика, який був нарожденний в скрутну хвилину, зваблений кров'ю, від чого фактично помаркований іншим. Зважився на убивство та мав віками спокутувати свої гріхи. А от провідник у цій історії і фактично перший герой – це козак Кобза, січовик, чия стежка перетинається з Марковою, але тільки від самого Кобзи залежатиме, чи зійде він з неї на бік страждальця, чи торуватиме далі собі свій шлях. А як воно буде, дізнайтеся самі. У мене тут, до речі, шикарне видання з чорнильним зрізом від видавництва Стилети Стилос. Останній гучний реліз, крім покемонів з пушками, про них я говорити не буду, це не мистецтво. Helldivers два вийшла ось нещодавно, вже переплюнула очікування розробників. Наразі гра задала пікову планку у сто п'ятдесят п'ять тисяч гравців тільки в Steam, а продалася вже в понад мільйон копій. Так як гра вийшла і на П К, і на PlayStation п'ять, логічно було б скласти два плюс два і отримати двісті двадцять тисяч загального людообігу гравців в піковий момент. Helldivers два – це динамічний шутер від третьої особи, де треба, щоб ви думали, Боротися за свободу і демократію. Конспірологи вже б мали б викатити десятки статей стосовно кольорової гами обкладинки гри та її цінностей. Захищати суперземлю в лавах пекельних десантників в суперкостюмчиках – ось ваша задача. Самі вирішуйте, коли підключати інших гравців до паті, кооптеся з друзями і влаштовуйте фан-заміси з ворогами. Гра вийшла неочікувано вдалою, забезпечуючи гравців купою динаміки, різноманітного вогневибухопалу та надаючи гарний настрій для компанії гравців. Там може бути friendly fire, тому сильно бойовою гарматою не махайте там. Але ви також можете допомогти ближньому своєму, відвернувши від нього вибухівку, якщо вдінете вдалі металеві штанці. Наразі відгуки про гру позитивні. Я ж, зізнаюсь чесно, не грала і навряд чи буду, бо трохи не мій жанр. А ви біжіть пробуйте, якщо вас зацікавило. Наразі багато чуток точиться навколо Xbox. Хтось каже, що компанія змінює вектор роботи, хтось взагалі підливає оливи і страхає людей відміною консоли від Microsoft. Тому студія вирішила не плодити чутки, а дати вичерпну конференцію п'ятнадцятого лютого. Тому якщо ви дивитесь це відео вже після п'ятнадцятого лютого, про неї ми поговоримо наступної середи, бо машини часу в мене немає, а доктор ніяк мене не забере. Хоча і Джек би згодився. Ви тільки погляньте на цю граційну Тардіс. Та найголовніше, що ніяка машина часу мені не потрібна, аби наразі щирісінько подякувати всім спонсорам цього каналу. Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідо, Михайло Бровченко, Велентмерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, крапка, крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Егор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрейнверс, Юра Крот, Аденіт, Ел Од, Алекс Довиченко, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амір Пантікрайзіс, Антон Еб, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Гайсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольн, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточий, Сергій Скарбник, Упир Малков, Віталій Коліяка, Владар Шуляк, Верволф Танда. І так, настав час, певно, згадати, чому на початку ви не почули гасла ігрових нюців і побачили дещо оновлене інтро. Гадаю, зараз саме момент почати новий сезон новин в новому форматі і в дещо доповненому змісті. Я і раніше зміщувала градус новин від ігрових до гіківських, а так як гіки не тільки новини вже десь хтось зайняв, то довелося добряче так подумати над новою назвою. Чому ж просто не лишити стару назву, але змінити формат? М-м, захотілося трошки чогось дорослішого і змістовнішого. Раз я вже нормально постаріти не можу, привіт, моя генетика, то най хоч рубрика буде еволюціонувати і зростати в плані якості, змістовності та серйозності. Тому, звісно, новини будуть, і їх буде ще більше, і будуть вони різноманітнішими. Поруч з ігровими темами будемо згадувати кіно, серіали, комікси, книжки, адже ігри – це не щось для дітей чи унікально тільки для геймерів. Ігри все активніше імплементуються в наше життя, у будь-яку професію. Тож маємо поширювати свій вплив і об'єднувати інтереси. Тож велика дяка вам за вас, зберігаємо єдність і ніхто не відміняв хтиві жарти. Не сумуйте, ще побачимось. Любите Лавкрафта, карткові ігри, стиловий візуал і можливий анонс нового покоління Можливий анонс нового покоління Nintendo.
Можливо, анонс нового... Можливо, анонс нового покоління не... Да блін! Можливий анонс нового покоління... Але це вилами по воді писано, пані і панове, як і те, що новий Switch не матиме джойконів, але матиме восьмидюймовий L S D дисплей.